Мої шанування, з вами панна летсплеєрка, і сьогодні ми з вами не тільки граємо в Star Stable, але й дивимось новий апдейт, говоримо про останнє оновлення і говоримо про те, що нас чекає у червні, і про останні спойлери. Коротше, дуже насичена у нас серія, але в першу чергу ми куди погнали? Ми погнали у Мурленд, тому що там останній день ярмарку. Де в нас Мурленд? Скажіть мені, будь ласка, Мурленд, аго, ось ти де. Дякую. Мені дуже подобається ось ця от конячка, така малесенька, вона така мила, просто капець. І подобається, що заставка тепер на весь екран. Мурленд, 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 привіт, Мурленд, погнали на ярмарку. Так, сьогодні, якщо мені не зраджує пам'ять, знижка на хафлінгерів та пейнтів. Це одні з найпопулярніших порід. Я коли тільки починала грати, да, ось вони наші красуні і красунчики. Я коли тільки починала грати у Star Stable, я дивилася, якого коня варто придбати першим. Типу, які коні найкращі, з найкращими мастями, з найкращими gaits. Gaits – це в нас що українською? А фіг його знає, з найкращою анімацією, давайте будемо казати. І всюди в топах були пейнти і хафлінгери, тому якщо у вас є лишні гроші, якщо ви давно хотіли собі цих конячок, вам варто зайти в гру і їх придбати, тому що вони в мене теж, до речі, є в списку на to buy, але не знаю, якось. Я поясню чому. Тому що, так, до речі, останній тиждень ще варто зайти тому, що тут у нас знижечка на вестерн всякі штучки. І ви можете її пропустити, але, до речі, я не знаю, наскільки це велика знижка. У мене таке враження, що вона не надто велика і що, типу, я не знаю, я не дуже люблю вестерн стиль, тому я майже нічого не купувала тут. Плюс я збирала гроші на веселковий сет, тому що я дуже-дуже-дуже чекаю на фестиваль веселки, який буде вже наступного тижня. Він починається 7 червня, яке в нас наступного тижня. До речі, з оновленням у нас прийшли ще магічні нові конячки. Пейнт з цього! Бачили? Вернись, вернись, будь ласочка.
Це не ти. Там був пейнт з додатку. Він дуже гарний. В нас вернулися Фарамавор і Алдрах. Наші дракони, які типу дракони, але типу і фріски. До речі, мені дуже подобається, мені не подобається їхній вигляд драконів, тому що я не розумію приколу грати в гру про коней, щоб їздити на драконі. Ну, для цього є ігри про драконів, якщо ви не в курсі. Є та ж сама School of Dragons, яку я теж грала, теж онлайн-гра. Купуєте там собі беззубіка і літаєте скільки хочете. Це гра про коней, і тому навіщо тут дракони, я не розумію. Але мені подобаються їхні масті без оцього магічного фільтра. В Альдрах в нас риженька. Дивіться, яка красуня. Чи красень, не знаю. Блін, вони мені дуже подобаються, і я себе прям не знаю, так хочу їх. Блін, і вони обоє такі гарні мають масті. І риженька така класна. У мене до рижих коней взагалі особливе ставлення, тому що я, коли вчилася верхової їзди, я вчилась на рижій кобилці. І вона така класна. Блін. Що купить? Що купить? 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 Чи сіре, чи це во? А, фіг з тобою. Є якась кнопочка? Угу, спасибі. До речі, хотіла з вами поговорити про новий... Дивіться, яка вона гарна. Просто капець. Ай! Красуня. Мені хотіла поговорити з вами... Ого, угу, ага. Поговорити з вами про новий інтерфейс гри. Оновлення вийшло минулого тижня. Я записала відео з першою реакцією, але мені воно настільки не сподобалося, в тому плані, що я багато екала, бекала і всяке таке, що я його не викладала, я його просто видалила і забула за нього. Але, пройшов тиждень, як я граю з оновленим інтерфейсом. І хочу вам сказати, що все не настільки погано, як Не знаю, стараються подати, типу, в мене дуже темне зображення. О, отак набагато краще. Вибачте, будь ласка, що ви дивились на темну картинку. Я сподіваюся, ви мені пробачите. Про що я? Про те, що моя перша реакція була what the fuck, що відбувається в грі. Не тому, що мені не подобається, як воно зовні виглядає. Зовні мені, до речі, навпаки, дуже подобається дизайн. Я знаю, що багато хто його захейтив, але come on, гра перед тим виглядала реально дуже-дуже-дуже старою і незручною для мене особисто, тому що я почала грати не так давно, десь півроку тому. І я коли вперше зайшла в гру, я подумала, що я кудись не туди потрапила, тому що на сайті все виглядало дуже гарно, дуже по-сучасному, а гра виглядала так, ніби її зробили десь на початку 2000-х. І це мене трішечки відштовхнуло. Єдине, чому я продовжила грати, це тому що мені не було що робити, по факту. Типу, я нудилася. Тобто, якби в мене був ще вибір якихось ігор, які мені подобаються, я думаю, я би не продовжила грати в Star Stable, а потім мене вже затягнув сюжет і те, що я вже потім купила собі кращого коня, тому що Starter Horse мені взагалі дуже сильно не подобається. У мене зараз, ви бачите, жовтенький квест, я зараз проходжу квести якраз в пошуках Конкорда, і мене змушують просто їздити на моїй стартовій конячці, а я її терпіти не можу. І це просто такий біль, що мені аж не хочеться, чесно, проходити основні квести тільки через те, що мене змушують їздити на стартовій конячці. Але суть не про те. Ми взагалі говорили про оновлення інтерфейсу. І я вважаю, що воно класне. Єдине, що отут проблема. Тому що постійно треба оце от відкривати, а коли воно отак висить, воно не дуже гарно виглядає. Я не знаю, як це вирішити, чесно. Як це зробити гарніше? Ну, типу, раніше тут була підковка, так, з маленькими такими значками. В принципі, може, вони так і зроблять, бо я чула чутку про те, що настільки не сподобалося старим гравцям оновлення, що дуже сильно його захейтили. І Star Stable десь комусь там в коментарях відписали, що вони будуть переробляти інтерфейс чисто візуально, і вони будуть підганяти його під старий інтерфейс, тобто будуть робити його більш старстейблівським, більше похожим на те, що було раніше. Можливо, тут додадуть оцю стару підковку, не знаю. Мені подобається, як виглядає ось ця от штучка, мені не подобався старий візуал. Мені подобається те, що можна нарешті подивитися, скільки поінтів залишилося, тому що в коня, по-моєму, були оці от XP-шні поінти, а в нас не було. Тобто тут просто була стрічка зелененька така, яка заповнювалася, а скільки тобі залишилось до кінця, не писало іменно в поінтах. Тому мені це оновлення зайшло.
І мені оця от штука дуже подобається, прогрес кінний. Це дуже прикольно. Дуже прикольно, що додали ось ці штуки, Shared Moments, вони дуже класні. Це дуже прикольно, що вони, звісно, повторюються, і це вже не так весело, але сам факт того, що ви можете мати якісь ситуації з вашим конем, я не знаю, це прикольно, мені подобається. Єдине, що я не зрозуміла в цій от штуці, по-перше, те, що я постійно забуваю, що це треба клікати на XP. Типу, ти прям маєш попасти в один цей рядочок, інакше ти попадаєш... Ага. Угу. Ага. Ну, коротше, я забуваю, куди клікати. Це трошечки бісить. А ще мені не зрозуміло, чому на другому рівні відкривається кар'єр. Тому що мені здається, що пустити коня кар'єром можна навіть вперше на нього сівши. Ну, типу, кінь чогось налякався і погнав швидше вітру. І все. Типу, не треба там мати якихось особливих навичок, щоб коня змусити бігти. Ну, єдине, може, що ви, типу, вчитеся втримуватись, але тут тоді не прогрес не про коня, а про вас мав би бути. Тому я оцього не розумію. Я думаю, що було би логічніше, якби на другому рівні відкривалися стрибки. Типу, кінь настільки тобі довіряє, що він може з тобою пригати, тому що це про довіру. Але я думаю, що і так вже саму ту функцію, що галоп відкривається на другому рівні, захейтили. Я думаю, якби це були стрибки, то ще би більше хейту полилося на Star Stable, тому вже маємо, що маємо. Блін, мені тепер здається, що зверху, якщо от так от дивишся, таке враження, що він трішечки недомальований. Не розтушували фарбу тут. Про що я? Ще мені не зайшло те, що коли ти відкриваєш backpack, інвентар, це просто закриває весь екран. Оці штуки закривають весь екран. Це дуже дратує. Ну, якщо оці от не так часто відкриваються, ти не так часто дивишся на прогрес свій чи коня, то інвентар дуже бісить, тому що його треба часто, особливо, якщо ви проходите якісь квести. Якщо ви навіть daily квести проходите, вам все рівно потрібно відкривати backpack постійно. І він загороджує пів екрану, отак от робочого екрану. Це, ну, я постійно його суну сюди. Чому одразу не можна, щоб він відкривався тут? Ну, чому? Чому?
Ця недоробка мене дуже дратує. Я чула багато скарг на чат, але мені здається, що чат виглядає офігезно. Мені подобається, як виглядає чат, краще, ніж було, чесно. Мені, наприклад, зручніше читати так, аніж так, як воно було раніше. Це, напевно, що по новому інтерфейсу все для тих, хто дуже сильно біситься за новий інтерфейс і не розуміє, чому його ввели. Я вам поясню як людина, яка недавно почала грати в цю гру. Все, що я можу вам сказати, це те, що коли новий гравець заходить в гру, гра зі старим інтерфейсом виглядала по-старому, її не хотілося грати, її не хотілося досліджувати. Реально, я думаю, що частину гравців вони, Star Stable, втрачали суто через те, що гра виглядала старою. Тим більше, коли тобі дають стартового коня теж, типу, далеко не найкращої якості. Мені здається, що Star Stable мали би подумати, якщо вони хочуть, щоб ти стартовим конем грав ще й потім основну історію, основні квести, то вони б мали його оновлювати в першу чергу, а не коней, які ти маєш купувати. Типу, це круто, ви витягуєте гроші з людей, ну тоді дайте хоча б грати тим конем, яким я хочу грати, а не старою якоюсь конякою з жахливими анімаціями. Це так, це чисто мій біль. Моя особиста думка. Оновлення потрібне для того, щоб гра розвивалася і в неї були нові користувачі. Тому що якщо вони не будуть залучати нових користувачів, як би вам не хотілося, гра вмре просто. Ви постійно хочете, це звертання до людей, які дуже сильно незадоволені. Ви постійно хочете, щоб гра розвивалася, ви біситеся, що немає там нових квестів, що гра скучна, але якщо в них не буде нових гравців, вони будуть бачити, що нова аудиторія не приходить, скільки б ви не донатили, все рівно з часом людям набридає гра. І оцей от 3% людей, які старічки лишилися, ну у вас з кожним роком, якщо не з кожним місяцем чи з кожним тижнем, стає все менше. Навіть я знаю дуже багато людей заходять чисто там раз на місяць або раз на тиждень, коли приходить кеш, коли приходять старкоїни, і вони гру активно не грають. Ну то для кого залишати старий інтерфейс? Ну, типу, я не дуже розумію. Таке враження, що деякі люди з ком'юніті просто не хочуть, щоб гра розвивалася, не хочуть, щоб вона завмерла в часі, як якісь старі ПКшні ігри, але це онлайн-ігра. Вона не може завмерти в часі, вона мусить розвиватися. Ймовірно, через ще кілька років вона ще оновиться і ще інакше буде виглядати. І це нормально. Не будьте, будь ласка, дитсадком. Якщо ви граєте цю гру давно, вам, скоріш за все, явно не 5 років, і ви маєте вже розуміти, як це все відбувається.
Гра має розвиватися. От і все. Якщо ви ярий прихильник того, щоб гра не розвивалася, я думаю, вам це відео не зайде, тому просто, типу, не дивіться його. А що далі? Що далі? Давайте пройдемося по тому, що нас чекає в майбутньому. Я вже кілька разів згадувала про те, що наступного тижня у нас почнеться фестиваль веселки. Фестиваль веселки нам несе кілька новинок. По-перше, сам <laughs> фестиваль веселки. Я так зрозуміла, що ми попадемо в якусь нову локацію, яка називається Королівство Хмар або Хмарне Королівство. І в нас будуть квести з Кейт, з темних вершників, Dark Riders. Скоріше за все, це будуть якісь, типу, маленькі квести, аля такі ж, які в нас були з Сабріною під час попереднього фестивалю. От, бачите, типу, якщо поставити ось так от цей backpack, то не дуже зручно. Ну, особисто мені не дуже зручно. Я не бачу пів екрану, мене це бісить просто. Коротше, чекають нас квести з Кейт. Квести з Кейт. З Катєю. І в кінці місяця, 28-го, здається, червня, у нас буде також нове тренування, доступне в Дандолі. Я не знаю, як правильно українською сказати, але взагалі Дандол. На цьому все. З цього всього, насправді, я найбільше чекаю. А, яке все? Я перепрошую, яке все? 20 червня в нас буде ще одне велике оновлення. Дуже велике оновлення. І в цьому оновленні в нас оновляться персонажі наші. Прекрасні. Ось подивіться на цього персонажа. Він більше ніколи не буде таким, яким ми його знаємо. Тому що, до речі, ми можемо подивитися, як виглядає. Ми навіть можемо спробувати зробити нашого персонажа в онлайн-редакторі, онлайн-мейкері, який запостили в себе Star Stable. Вони... Ого! Ого! Нічого собі, що ти вмієш. Зараз глянемо. Так, я знайшла це посилання в офіційному твіттері Star Stable. Я думаю, що ви вже по ньому переходили, вже пробували створювати свого персонажа. Якщо ні, я залишу посилання на цей мейкер під відео. Напевно, що або в закріплених коментарях, або в описі. Мені мейкер, чесно, я не знаю, я не можу якось сформувати свою єдину думку про нього, тому що мені, по-перше, дуже мало типів фігури, замало, тому що навіть в нашого персонажа Нашого персонажа. Ви бачите, що є натяк на груди, правильно? Ми граємо за дівчинку-тінейджера, я перепрошую, не тодлера, тінейджера. Тінейджерів, вибачте, є вже груди. Я була тінейджером, я можу вам точно сказати, в тінейджерів вже є груди. Можливо, це не другий, третій розмір, звичайно ж, тому що це діти. І то різні є типи фігур, знову ж таки. Але в дівчат вже є груди, а нам пропонують, ну, абсолютно пласких персонажів. Я повторюся, є різні типи фігур. У мене теж, как би, не трійка, <laughs> не четвірка, не п'ятірка. Але коли я була в школі, у мене вже були якісь зародки груді. Я хочу на моєму персонажі якісь зародки груді. Нехай це не буде пісочний годинник. От, будь ласка, оця моделька худенька мені цілком пасує. Просто чуть-чуть отут покажіть, що є груди в дитини. Ну просто, це не хлопчик. Я розумію, до речі, вони так і не додали модель чоловіків. І вони не додадуть, скоріш за все, тому що це основний персонаж дівчинка. І чому тоді її робити настільки маскулінною? Тобто, нехай будуть і маскулінні типи, я не проти, нехай вони будуть, але просто ще крім них, от у нас є груди тільки в двох випадках, коли от, будь ласочка, тут є хвилі на тілі, розумієте? Хвилі є. Але це вже, ну, повніша трішки дівчинка, так? Я, наприклад, отакої себе уявляю. Але можна мені чуть-чуть більше хвиль на цьому тілі? Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Плюс ще що бісить те, що ми не можемо вибрати окремо собі ніс, губи, очі і так далі. Ми мусимо вибирати вже готовий тип обличчя. Ну, не знаю, типу. Ну, оцей, в принципі, похожий на моє обличчя. Мені не подобається, як оце от виглядає, чому щелепа якось всередину просто втиснута. Оцей, наче, самий нормальний, мені здається, тип обличчя. Кольорів достатньо, мені здається, ви можете обрати, який вам більше подобається, або який наближений до вашого кольору. Зачісок небагато, але їх, в принципі, ніколи і не було дуже сильно багато. Що ще тут такого цікавого є? Дуже багато кольорів очей. Я навіть знайшла свій. Ну і все, і все, і все, і все. Трішечки макіяжу, окремо можна вибрати собі брови.
Що цікаво, персонажі наші оновляться автоматично, система сама їх оновить 20 червня. Тобто ви зайдете в гру і ваш персонаж вже отак от буде виглядати. Ви зможете його змінити один раз безкоштовно. Але я не знаю, чи до 20 червня Star Stable казали, що вони ще будуть додавати типи фігур, вони ще будуть ще щось там додавати в оцей от мейкер. Але чи додадуть вони це до 20 червня? І чи не вийде потім так, що вам прийдеться платити за те, щоб змінити свого персонажа? Я не знаю. До речі, зараз в грі ми вже можемо змінити свого персонажа безкоштовно. Я навмисно цю кнопочку не рухаю, тому що я дуже сильно переживаю, чи не буде потім такої фігні, що оновиться ваш персонаж, і ви не зможете безкоштовно його змінити через те, що ви вже до того його змінили. Типу, от зараз ви можете безкоштовно змінити свого персонажа. Це вже є в грі. Зараз вам покажу. Поїхали в конюшню. Оце в мене інтернет тупить, я прям бачу. Ой, не сюди. Звичка. Ось сюди. Ось у нас є Change Appearance. Окей, перепрошую, я не знала. Change Appearance. Зараз. Only once for free. Окей. Написано, що ви тільки одного разу, один єдиний раз можете змінити свою зовнішність. Тобто, а загалом зміна зовнішності коштує 300 старкоїнів. Це, ну, не маленькі гроші, скажімо так. І, типу, зараз, якщо спробувати змінити свого персонажа, я дуже сподіваюся, що ви також цього не робили, бо я не впевнена, що якщо ви зараз зміните свого персонажа, чи ви зможете потім так само безкоштовно змінити оновленого персонажа. Тому я поки це не рухаю, просто чекаю на оновлення. Також з великих новин, таких останніх спойлерів, ми вже знаємо, що у нас будуть нові масті. Не знаю коли, до речі, але будуть нові масті для валійських поні, це Welsh Pony, тих, що в котеджі в Херміта на South Hoof острові. Я не знаю, як вони у вас називаються, я кажу назви англійською, тому що у мене англійська локалізація.
А я вам покажу зараз. Ось тут в South Hoof у нас знаходяться валійські поні. Ну, коротше, у нас будуть три нові масті для бельгійської чистокровної. Як на мене, це найкраща, найгарніша, найреалістичніша порода коней в грі. Я їх просто обожнюю, я планую скупити просто всі масті. Але дві масті з нових мені не дуже подобаються. Це ті, що косять під пентів. Мені здається, що для цієї породи більше пасують класичні масті. Я навіть не впевнена, чи вони бувають, типу, як плямистими. Я не впевнена. Треба подивитися в гуглі. І також у нас будуть нові масті для Апалузи. Дуже симпатичні, насправді. Хоча в нас є вже чорнобілі масті, дві, наскільки я знаю. Але ця теж, вона, в принципі, гарно виглядає і дуже прикольні марки на мордашці в коня. Вони мені подобаються, вони якісь роблять цю масть більш унікальною. І в нас є також масть в яблука. У нас вже є подібна масть в грі в Апалузи, але вона більше схожа до далматинця, прям, прям сильно нагадує далматинця. А ця, вона набагато гарніша, набагато реалістичніша, як на мене, і, можливо, навіть я би собі такого коня купила, але ще не знаю, тому що я хочу купити магічних конячок, Призма і Тенебріс, здається. Вони будуть вже наступного тижня, і я все чекаю на них і на їхніх магічних тваринок, які теж з'являться наступного тижня. І тому, скоріш за все, що я куплю їх, а не якихось інших нових конячок. Також, в нас буде нова порода коней. Знову, знову, уявляєте? Я думаю, що ви в курсі, що виходять нові мустанги, тому що про них відомо вже давно. Будуть оновлені мустанги в грі до кінця літа. Десь восени нас чекають Дартмут Поні, здається, і до кінця року, скоріш за все, десь в грудні, я собі так підозрюю просто, що в грудні, якщо до кінця року, в нас мають вийти конячки оновлені породи голландська теплокровна. Вони є в грі, але вони є в грі тільки в перше з покоління, перше з половиною покоління. 1.5. Зараз ми на них подивимося.
Вони мають бути десь тут. А ось вони. Їх вже поставили сюди. У нас є три масті, скоріш за все, так само три масті з'являться в грі. Якщо ви колекціонер, то я би радила вам купити цих конячок, але я сама не дуже люблю старі версії, я їх не купую. Ну, але, скоріш за все, в нас будуть три нових голландських теплокровних. Якщо вони будуть такі ж самі, як вже є в грі, то в нас вони будуть гніді. Нас чекають три гніді конячки. Голландської теплокровної. Вони насправді дуже-дуже симпатичні. Ось якщо зайти в Google, то вони дуже навіть такі прикольненькі. Цікаво, скільки буде мастей, тому що бачимо, що є і сірі, і вороні конячки, хоча в грі поки що є тільки гніді. Це спортивний кінь, гарний, з красивим екстер'єром, і будемо сподіватися, що Star Stable також зроблять їх не гіршими, ніж ті коні, які вже є в грі. Що вони будуть реалістичні, вони будуть симпатичні і їх захочеться придбати. І що, з новин це, напевно, що все. В нас ще також буде кілька нових сетів по зброї та одягу, які прийдуть разом з фестивалем веселки, а потім і без фестивалю веселки також будуть нові сети. Але я думаю, ви це знаєте вже і без мене, і оглядати їх я трішечки не бачу сенсу, бо я не зможу вам нічого цікавого про них розповісти. Тож, напевно, що на сьогодні це всі новини. Ми з вами поговорили і про старе оновлення, і про нове оновлення, і про майбутні різні великі зміни в грі. Тож, гадаю, на цьому можна завершувати гру. До нових зустрічей і пока-пока!